Багато хто думає, що застій жовчі – це вже не така проблема, на яку навіть і увагу звертати не потрібно. Але це зовсім не так. З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо з вами, чому проблема жовчі може бути навіть смертельно небезпечна для нашого організму. І що робити, коли у нас виникають камінці в жовчному міхурі. Давайте розпочинаємо і розберемося із жовчю та жовчним міхуром. І так, жовч – це речовина, яка виділяється нашим організмом, зокрема клітинами печінки, гепатоцити. Далі ця речовина стікає по жовчовивідних протоках і має потрапити в кишківник. Но в нашому організмі, якщо жовч, наприклад, не вимагається, ми не їмо жирної, гострої, кислої, інших видів їжі, вона стікає в резервуар, який називається жовчним міхуром. І там жовч концентрується, з неї витягується вода, вона стає більш густою і там знаходиться до того моменту, поки ми не будемо їсти стимулятори жовчі. Далі жовчний міхур скорочується і ця жовч виділяється. Жовч нашому організму потрібна перше для того, щоб активувати ферменти підшлункової залози. Тому, наприклад, якщо у нас недостатньо кількості виділяється жовчі, у нас недостатня активація ферментів підшлункової залози. І ми можемо що? Неправильно поставити діагноз і лікувати ферментативну недостатність підшлункової залози. І таке дуже часто трапляється, коли, наприклад, ви ранком йдете в туалет і кал прилипає до стінки унітаза. Ми тоді пользуємося йоршиком. А йдучи до лікаря, гастроентеролога, він робить копрограму, каже, ой, у вас там жири нейтральні, ой, у вас порушене травлення. І назначає вам ферменти. Але насправді це проблема не підшлункової залози, а саме недостатнього виділення жовчі. Також жовч запускає скорочення нашого кишківника, яка називається перистальтикою. Якщо жовчі буде недостатньо, то, звичайно, скоротлива функція кишківника починає страждати. І тоді в нас є такий стан, який називається запори. Також жовч нам необхідна для того, щоб у нас засвоювалися жиророзчинні вітаміни і взагалі жири, тому що жовч омилює жири і створює оптимальні умови, щоб далі виділилися ферменти підшлункової залози, зокрема ліпаза так звана, і ці жиророзчинні вітаміни і взагалі жири були засвоєні нашим організмом. Тому у нас буде дефіцит вітамінів. Не вітаміни приймати зовні, та й це нам допоможе вітамін А, Д, Е і так далі, що в нас на сьогоднішній день дуже популярно. А треба, щоб в нас правильно працював жовчний міхур. Також жовч – це універсальний біологічний природній антисептик. І він не дає можливості, наприклад, гнилосній флорі розвиватися в товстому кишківнику. Він створює умови для того, щоб лакто- і біфідобактерії там розвивалися. Він не дає можливості глистам жити в кишківнику. Так, вони можуть туди потрапити, але коли виділяється жовч, зокрема, зокрема концентрована жовч, то яйця цих глистів, коли взаємодіють з жовчі, далі вже не можуть давати фактично потомство. Нічого з цього не вийде. Ось. Тому глист може потрапити, але жити в організмі він не зможе. Бо, ще раз повторюся, жир, жовч створює умови несприятливі для цього. Також жовч у нашому організмі служить як скид надлишків холестерину, який більше вже не потрібен нашому організму, він скидається в жовч.
І якраз він виділяється далі в кишківники. В кишківник. Тому, якщо у нас є застій жовчі, всі ці органи, які я перерахував, будуть страждати, буде страждати наш організм. Но ще якщо буде застій жовчі, то будуть утворюватися камінці в жовчному міхурі. І це може призвести навіть до серйозних проблем, таких, наприклад, як розрив жовчного міхура і потім жовчний перитоніт. І вам любий хірург скаже, що перитоніт – це не є проблема аж такою, але якщо є жовчний перитоніт, то це катастрофа виникає. Тому, щоб цього не виникало, ми повинні з вами це профілактувати. Як же ж ми можемо виявити, що у нас є цей застій жовчі? Ми це можемо виявити з вами за допомогою, наприклад, інструментальних методів. Це ми зробили УЗІ. І дуже часто на УЗІ знаходять загиб жовчного міхура, кажуть, що це вроджений. Вродженого загиба ніколи немає і не було. Це захисна функція, коли жовчний міхур уже не може більше приймати жовч, і там підтягується така невеличка зв'язочка, і тоді в результаті цього виникає оцей перегин. Нормалізувавши відток жовчі, ця проблема зразу зникає. Також ми, як побачимо ще цей застій жовчі, якщо це не УЗІ, наприклад, по зовнішнім признакам нашого організму. Перше, це коли у нас появляються болі. Дуже часто в висках, ось тут починає голова боліти, непонятно чому. Другий момент, це, наприклад, коли теж може підвищуватися тиск. І люди, в яких, наприклад, була жовчокам'яна хвороба, вони знають, що тиск підвищується, вони п'ють ліки, нічого нормально. Якщо вирішили проблему з камінцями у жовчному міхурі або з застоєм жовчі, на тобі і тиск нормалізувався. Тобто підвищення артеріального тиску і болі у висках також можуть говорити про проблеми жовчного міхура. Поява в так називаємих проекційних зонах змін. Це ось тут, це проекційна зона жовчного міхура. Тут можуть виникати папіломи, тут можуть виникати пігментні п'ятна, тут можуть виникати родинки якісь додаткові, яких раніше не було. Жовтий наліт на язику – це також застій жовчі. Гіркота в роті – це також застій жовчі. Всі ці симптоми вказують на те, що треба евакуювати жовч, треба її вивести, щоб вона не застоювалася, тому що це буде призводити до тих змін і порушення тих органів, про які я вже розповів. Але як це правильно зробити? І тут завжди лікарі рекомендують, що вам треба обмежити всяке жирне, гостре, кисле, солоне, тому що це небезпечно, бо у вас потім починаються болі. І це сама велика помилка, яка є. Чому? Тому що якщо ви ці продукти виключаєте, це призводить до того, що жовч і так не виділяється. І вона починає застоюватися. А чим більше буде застой і триваліший застой жовчі, тим більший ризик виникнення жовчокам'яної хвороби. Тому профілактика, наприклад, жовчокам'яної хвороби – це нормалізація відтоку жовчі. Тому все навпаки потрібно робити. Що робити, як робити, ми з вами поговоримо трошки пізніше. А зараз ви маєте зрозуміти просту річ, що жовч для нашого організму є дуже важливою. І ви можете легко виявити застій жовчі, навіть не маючи специфічних медичних знань. Давайте з вами ж перейдемо до того, що потрібно робити, щоб застою жовчі в нашому організмі не було.
Перед тим, як ми перейдемо до цього алгоритму, я хочу наголосити, що тільки комплексний підхід в сучасному світі, коли ми діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття, дає можливість людині бути здоровою. Про цей комплексний підхід я детально розповідаю на своїх навчальних курсах і описав у своїй книзі. Якщо вас цікавить даний підхід і ви хочете бути здоровим, а не лікуватися все життя, переходьте за цим посиланням під відео і ознайомитеся із цією інформацією. І так, першим пунктом являється це не їсти жирне, гостре та кисле, не їсти якісь стимулятори відтоку жовчі і так далі. Найпершим завжди являється це відкрити протоки. Запам'ятайте, будь ласка. І таку помилку роблять дуже багато людей. Вони, наприклад, починають, почули, що треба їсти жирне, гостре, кисле, починають їсти, а в них починає боліти в правому підребір'ї. О, і лікар їм каже, ви ж бачите, робите невірно, якщо у вас є камінець, то буде катастрофа. В чому ви всі допускаєте помилку? А в тому, що ви вживаєте стимулятори, но при цьому у вас закриті двері, по яких відтікає жовч. У вас є набряк, наприклад, жовчовивідних протоків. Тому поки не буде нормалізовані, відкриті всі двері, не буде знятий набряк, не можна приймати стимулятори відтоку жовчі. І найкращим способом, який відкриває всі двері, є метод вісцеральної терапії. Зараз ми з вами детально розберемо, як потрібно робити вісцеральну терапію для жовчного міхура і жовчовідних протоків. І так, вісцеральна терапія. Перше, що нам потрібно знайти, це проекцію фатерового сосочка. Як ми його маємо знайти? У нас є мечовидний відросток, ось він, це кісточка, яка виступає, і пупок. Ми цю відстань ділимо на три рівних частини. один, два і три. І ось серединна оця третина, от фактично середина третя і верхня третя, де вони е, з'єднуються, ось це місце буде умовно проекція фатерового сосочка. Нам тут потрібно зняти тиск із дванадцятипалої кишки і в першу чергу відкрити сам фатеровий сосочок. Як це можна зробити? Це людина може зробити сама. Дуже просто. Ми відступаємо від цієї серединної лінії на півтора-два сантиметри вправо, ось в цьому зоні, і легенько натискаємо перпендикулярно вниз до появи легесенького дискомфорту три-чотири по десятибальній шкалі. Потім, як тільки цей дискомфорт виник, ми вектор руху змінюємо під кутом сорок п'ять градусів вверх і утримуємо до від тридцяти до дев'яноста секунд до повного зникнення больових відчуттів. Якщо больові відчуття посилюються, ми зменшуємо тиск. Ми це можемо робити своїми пальцями, ось таким чином. Ми це можемо робити любими підручними засобами, наприклад, маркером можна ось так натискати вниз, да, а потім під кутом сорок п'ять градусів вверх. Тобто ми маємо пропрацювати ось всю цю зону Ось, хорошо, щоб тут ніде не було больових відчуттів. Потім, коли ми пропрацювали цю зону, ми маємо розтягнути печінкові протоки фактично. Яким чином? Так же ж само беремо і ось тягнемо ось отаким чином вліву. Це ми можемо своїми пальцями зробити, також можемо зробити з допомогою маркера легенько і утримуємо. Так же ж само нам ми робимо тільки тепер вниз, щоб ми могли розтягнути пузирну протоку і печінкові протоки. Ось таким чином. Тобто повністю знявши біль і дискомфорт у цій зоні, це дасть можливість нам легко відтікати жовчі по жовчному міхуру та по печінковим протокам. Але якщо, наприклад, є камінці у жовчному міхурі, то що тоді робити? Ви робите все те саме, але не натискаєте от сюди. Це на проекцію жовчного міхура. Тобто всім, у кого є жовчні камінці або немає їх, видаляли, наприклад, жовчний міхур, або він присутній, ви працюєте ось от з цією зоною, яка знаходиться фактично у правій частині нашого живота, над епігастрієм і всередині. І цього досить. Цю методику потрібно проводити до повного зняття дискомфорту щоденно. Якщо є можливість, можете проводити два рази на день. Можете проводити також за п'ятнадцять-двадцять хвилин до їжі. Коли протоки стали відкритими, далі ви можете почати вживати продукти, які стимулюють відток жовчі. Що ж це за продукти? Це гостра їжа, тобто перець, наприклад, той же самий гострий, спеції різного роду, кисла їжа, та ж сама квашена капуста, квашені помидори, квашені огірки, жирна їжа, це масло холодного віджиму, натуральне, це сало, наприклад, це різного роду квашення і так далі. Тобто всі ці продукти будуть стимулювати відток жовчі. Ну що потрібно пам'ятати, тут яку помилку допускають люди? Вони провели вісцеральну терапію і потім почали вживати ці продукти. І в них знов починається біль у правому підребір'ї, і вони ой-ой-ой-ой, ваша методика не працює. Методика працює, але ви не до кінця простимулювали, щоб всі протоки були відкриті. Де ще зберігається набряк. Тому спочатку ще раз треба дуже гарно провести метод вісцеральної терапії і потім уже вживати. Навіть якщо у вас є камінці у жовчному міхурі, ви можете потрошки почати вживати жирне, гостре, кисле, солоне і так далі, щоб стимулювати відток. Наступним моментом, коли продукти ви ці вживаєте, ще ви можете стимулятори вживати, наприклад, каву. Кава дуже сильно стимулює скорочення жовчного міхура. І, наприклад, каву правильно ви можете вживати перед їжею, але пам'ятайте, з самого ранку, як ми вже з вами говорили, потрібно зробити вісцеральну терапію. Ви навіть можете робити вісцеральну терапію за п'ятнадцять-двадцять хвилин до прийому їжі, можете випити каву або, наприклад, міцний чай, фреші, сморси, це теж може бути як, як стимулятор, якщо ви туди додаєте спеції, і у вас потече жовч, і проблем тоді ніяких не буде виникати.
Окрім їжі, стимуляторами відтоку жовчі являються ще і трави. Які трави, часто люди запитують, які трави краще? Це любі трави, які мають гіркоту. Той же ж самий полин, який, звичайно, у нас росте, корінь кульбаби, він теж гіркий, та ж сама калина, чорна редька. Все це являється стимуляторами відтоку також жовчі, і ви можете їх вживати як в сухому вигляді, також можете вживати і в приготовленому вигляді. Ось у вас є рецепт. На мою думку, він є одним з найкращих, навіть коли є жовчокам'яна хвороба, він стимулює відток жовчі і цим же самим буде призводити до зменшення камінців у жовчному міхурі. Але потрібно ще пам'ятати треба про емоційний компонент. Що тут дуже важливий момент? Що жовчні протоки, саме плоскі епітелії жовчних протоків, які вистилають жовчні протоки і жовчний міхур, реагують на рефлекси, або ви можете їх називати емоції, це з гніву, агресії, які виникають, коли є якісь неприємності у вашому житті, в сім'ї, на роботі, в стосунках, з колегами і так далі. Тобто все, що вас дратує і все, що вас викликає злість, коли у вас є це відчуття, призводить до стоншення оцього плоского епітелію і більше мають відкриватися протоки. Але потім, коли ви заспокоюєтеся, протоки мають відновитися назад, той плоский епітелій має відновитися назад. І відновлюється він через набряк. В цей момент, коли загоюються протоки, протока сама стає вузькою, і це створює умови для порушення відтоку жовчі. Тому ви можете дуже гарно харчуватися, ви можете дуже гарно робити вісцеральну терапію, все робити правильно, але якщо ви живете в умовах, де ви злетесь, де у вас виникає агресія, де постійно є оцей процес загоєння, ця жовчно-вивідна протока буде дуже вузька. За рахунок цього, бо вона буде постійно набрякша, да, із середини, за рахунок цього будуть створені умови для порушення відтоку жовчі, і жовчна кам'яна хвороба, наприклад, у вас не зникне, і перекрут жовчного міхура не зникне, і там деформація жовчного міхура не зникне, і ви скажете, все це не працює. Все це працює, коли ви підходите комплексно. Тому робота з емоціями являється вкрай важлива. Що ж тут для нас являється надважливим в роботі з емоціями? Перше, що що б не відбулося у вашому житті, чоловік щось зробив, дружина щось зробила, щось трапилось у вашому житті, ви собі задаєте одне просте питання. Оце, що зараз відбувається, від цього я помираю? Невже це призводить до моєї біологічної смерті? Невже треба оця реакція така, як злість чи агресія? Там, ваша дитина отримала двійку, так що вона від цього помре в житті? Так ні, звичайно. А от там щось чоловік не так сказав, так що треба зразу злитися? Він так сказав, бо тому що він так думає. Но якщо у вас буде реакція, і ви це будете сприймати, так не повинно бути, це неправильно, це буде знову перезапускати рефлекс. І ви будете лікуватися все життя, і потім будете казати, що це не працює. Тому пам'ятайте, фізичний та емоційний рівень вкрай важливий.
Але в кінці є логічним запитанням, то що, якщо є камінці в жовчному міхурі, то що робити? Можливо, операцію? Мені ж сказали, що треба робити операцію. Якщо ви розумієте, як працює організм, то камінці у жовчному міхурі не являються проблемою. Вони як виникли, так і можуть бути прибрані. І все, що нам для цього потрібно робити, це той алгоритм, який ми з вами розбирали раніше. Давайте ще раз цей алгоритм повторимо. І так, перше, ми діємо на рівні емоційному і на рівні фізичному. На рівні емоційному ми прибираємо злість та агресію. На рівні фізичному ми постійно підтримуємо протоки відкритими. Для цього ми використовуємо вісцеральну терапію і можемо використовувати різного роду додаткові спазмолітики в вигляді, наприклад, настою кульбаби. Також ми що робимо? Вживаємо продукти, які покращують відтік жовчі, тобто стимулюють скорочення жовчного міхура. Якщо у вас є камінці в жовчному міхурі, не треба багато їсти солоного, гіркого, кислого і так далі. Ви пробуйте потрошки, щоб вам було комфортно. Якщо ви трошки збільшите, наприклад, більше дозу, і жовчний міхур занадто скоротиться, ви тоді що відчуєте? Невеличкий дискомфорт. Тут нічого страшного немає. Ви провели вісцеральну терапію і рухаєтеся далі. Потім ви додаєте стимулятори жовчі. Це можуть бути гіркі трави або інші засоби, які я вам назвав. Ну, звичайно, хтось каже, а я не хочу, ви можете використовувати і медикаментозні засоби. Але якщо ви не будете робити отих два пункти вище, то нічого з цього не виходить. Тому лікуйтеся правильно, евакуюйте жовч із свого міхура правильно, і тоді проблем ніколи не буде. І камінці з вашого життя також зникнуть. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.